Понад чотири тисячі хрестиків, майже шість тисяч власноруч вибитих отворів для цих хрестиків, близько десяти мотків ниток, сукупно сімдесят-вісімдесят годин роботи. Так народжувалося панно з нагоди вісімдесятиріччя найбільшого вишу Закарпаття – Ужгородського національного університету. Долучалися всі, хто бажав залишити свій і такий невеличкий внесок у вишиття історії вишу. Мисткиня етна Андріана Данилюк готувалася до перформансу дуже заздалегідь. Ідея виникла ще навесні, згодом трішки трансформувалася. Спершу міркували над створенням абревіатури, проте зупинилися все ж на логотипові.
На стадії заготовки. Взяла з собою панно в університет, тому що я там проводжу арт-терапії, і зі студентами, а вони завжди просять: давайте, ми хочемо вишивати з вами панно, давайте вишивати. Кажу, добре, на одну арт-терапію я з нами візьму, і у нас буде така, такі вечорниці під українські пісні, ми співали і пробували вишивати. Ну так я так подивилася, що за дві години там було десять, дванадцять було насправді студентів, але ну десять з них щось було більш активні, вони трошки вибивали і вишивали, то ми вишили менше двохсот хрестиків. За дві години десять людей. Зазвичай така робота – це десь сімдесят-вісімдесят годин.
Ось останні чотири хрестики і панно готове. Його презентують і на інших урочистостях із нагоди вісімдесятиріччя університету. Та це, звісно, лише частина святкування, а триватиме воно тиждень.
Провели, я думаю, наймасовіший захід за всю історію університету, де понад три з половиною тисячі учнів шкіл із всієї області прийшли до нас, і тисячі студентів університету також прийшли і познайомилися із своїми майбутніми роботодавцями, де вони можуть знайти перше робоче місце. Тому ми сьогодні об'єднали такі два заходи: ярмарку вакансій для наших студентів, ярмарку спеціальностей для учнів шкіл, щоб і ті, і ті могли себе знайти. А особливо це цікаво, думаю, було учням шкіл, тому що вони могли знайти факультет, спеціальність, яка буде вести їх до майбутньої успішної роботи.
Локація біля ОВА найбільша, але не єдина в межах святкування. У парку біля ректорату тривали ще майстер-класи.
Біля ОДА, то в нас відбувається презентація всіх наших факультетів і нашого молодіжного центру безпосередньо. А в парку тут ми проводимо різноманітні активності. Зокрема, у нас сьогодні проводився тренінг з першої домедичної допомоги, а зараз у нас проводиться мистецтво публічного виступу. Безпосередньо зараз в парку напроти нас відбувається цей тренінг. Зібралися учасники, студенти нашого університету. На першій домедичній його проводили насправді замість одного разу аж цілих два рази, тому що прийшли ще учні закладів освіти, які сьогодні прийшли відвідати наші факультети, але їм настільки сподобалося ще й домедична, що вони попросили дівчат, які її проводили з нашого медичного факультету, провести її ще раз.
УжНУ – той виш, у якому багато хто залишається й після того, коли минає термін дії студентського статусу. У Дмитра саме така історія.
Для мене університет став насправді дуже великим поштовхом в моєму житті, оскільки навіть я вже виходить чотири роки, як закінчив університет, але я залишився в ньому, і я думаю, що я в ньому залишився, а університет залишився в мені назавжди, тому що мені до сих пір приємно бачити, наскільки класно він розвивається, наскільки крутим він стає і яким студентоцентричним він став. Тобто зараз все в університеті для студентів, і я дуже сильно з цього тішуся, і мені неймовірно приємно, що я обрав колись саме цей університет для навчання і залишився в ньому до сих пір.
Тож далі буде. Попереду в УжНУ до вісімдесятиріччя і корисні для країни ініціативи, і невеличкі урочистості.